Кілька днів тому бійці сорок першого окремого мотопіхотного батальйону повернулися з зони АТО. Із листопада дві тисячі п'ятнадцятого виконував бойові завдання на Донбасі у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади. Відтепер належатимуть до двадцять сьомої артбригади.
Это объединение, так как э, артиллерия, которая находится на линии размежевания, она должна быть под охраной. В штате реактивной бригады такого подразделения нету. И на данный момент наш батальон будет переформированный и отправлен в район виконання бойового завдання уже в складі двадцать седьмой реактивной бригады.
Приєднання до нас – це передовий досвід, тому що підрозділи артилерії працюють по своїй специфіці, мотопіхотні підрозділи працюють за своєю специфікою. Тобто це передовий досвід, це обмін цим досвідом і здобуття реальних навичок не тільки щодо артилерійської справи, а ще й мотопіхотної.
Під час представлення батальйону нагородили його бійців, які несли службу у зоні АТО, грамотами та медалями. Крім того, більшість військовослужбовців невдовзі демобілізуються.
Боевой путь непосредственно как мотопехотного батальона нашего БАТа закончен. А работать в составе двадцать седьмой бригады, конечно, ну, можно и нужно, естественно, не зря это сделано. Вот. Ну а так как скоро последние мобилизованные покинут нашу армию, то, собственно говоря, контрактники останутся уже на работать вместе с артиллерией.
Скажіть, будь ласка, за що нагорода?
За виконання бойового завдання.
Якщо не секрет, що саме тут виконав?
Ну як, чуть-чуть ближче підійшли, там треба було копатися. Ми окопалися, тихаря, все було зроблено хорошо. Все, нас вивели. Ми свою роботу зробили.
Під час перебування на Сумщині особовий склад сорок першого батальйону мають доукомплектувати. Далі відновлюватимуть боєздатність, проведуть бойове злагодження і чекатимуть нових бойових завдань на сході країни. Євген Перестенко, Сергій Сурков. На часі новини.